Наступне. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, насамперед щиро дякую вам за, за вашу працю. Вірю, що це Господь дає вам сили, терпіння вислуховувати проблеми тисяч людей, а мене таке питання. Поясніть, будь ласка, чому в кінці служби, де є відпуст, перший священник благословляє, а після благословення ми вірні просимо благослови. Е... Слава Отцю і Сину. Ну, благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюбим. Потому слава тобі, Боже, слава тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Так ви маєте на увазі? І, а потім йде відпуст. Спочатку благословення Господнє на вас – це благословення, а Христос, істинний Бог наш – це відпуст. Це не благословення, це відпуст. Щиро дякуємо там та там. Угу. Нехай Господь дарує вам і всім тим, хто з вами робить цю важну роботу, силу і здоров'я працювати в Божому винограднику. Дякую, дорогенькі мої, дуже дякую. Так, слава Ісусу Христу. Пере... Передайте, будь ласка, отцю Василю. Ага, це Андрій прислав. Слава Ісусу Христу. Е... Розтлумачте, будь ласка, як правильно розуміти сьомий розділ, вірш двадцятий, двадцять четвертий, перше послання святого апостола Павла до Коринтян. Щиро дякую. Я, по-перше, я відповім на це питання, але я прошу вас, знаєте, <clears throat> тут треба робити якісь біблійні е, такі зустрічі, бо тому що тут зараз як почнете мені писати, е, поясніть то, поясніть це. Я, по-перше, не пригадую, про що там пише, мені здається, про, про, про подружжя, залишатися в стані. Чекай, чекай, чекай. Сьомий розділ. Перший до Коринтян, сьомий, двадцятий, так? Так, двадцятий. Да. Обрізання ніщо і ніщо не обрізання, а важливе дотримання Божих заповідей. Нехай кожен лишається в стані такому, в якому покликаний був. Чи покликаний бути рабом, не турбуйся про те, але коли, але коли й можеш стати вільним, то використовуй краще це. Бо покликаний в Господі раб визволинець Господній, так само і покликаний визволинець, він раб Христа. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Браття, кожен із вас, в яким стані покликаний був, хай утім перед Богом залишається. Тут йдеться про що?
Апостол Павло звертає увагу до коринтян, бо коринтяни вони були такі особливі. До них, по-перше, навіть приходило ще друге послання писати. Ну, це довга історія, я не буду то вникати. Це люди такі, знаєте, <clears throat> по-перше, вони в горілчій воді купані. Це люди, які ниньки до ліса, завтра до біса. Сьогодні вперед нас партія веде, завтра демократія. Ну, я маю на увазі, розумієте, так? Люди великого контрасту. І це дуже сильно портило суспільство. І апостол Павло пише їм конкретно і каже, слухайте, дайте трохи спокій. Як ви вже прийняли Бога, прийняли Ісуса, прийняли віру, ну не треба так радикально вже все там міняти, переключатися. Бо тому що вони коли сьогодні приймають одно, і тут зразу категорично відкидають все, що було до цього часу. Потім через певний час проходить тиждень другий, все, відкидаємо вже це і давай ще одно. Фанатизм такий необдуманий є дуже шкідливий для віри. І тому апостол Павло каже, якщо ви через слухання Слова Божого навернулися, то залишайтеся в тому стані, в якому ви навернулися. Бо апостол Павло хоче до коринтян звертається, щоб вони були в тому стані, в якому вони були покликані, коли Бог їх покликав. Щоб вони були більш постійні, так? Бо тому що людина не знала Христа, а жила якимось своїм способом життя. Тут раз почула Христа, все, відмовилася від всього того, все, ну, ну розумієте, от, наприклад, є дуже багато таких, давайте будемо говорити про нинішній час, так? Дитина почула про, про Христа, про Бога, ходить до церкви, і потім побачила монаха чи монашку, і каже, хто це? Це є вибрані діти Божі, які відмовилися від світу і хочуть служити Богові. Я хочу, я хочу. Пішла. Потім пішла в монастир, походила там новіціат, кандидатуру, та-та-та, побула трохи, її, по-перше, вже більше відкрилося знань, туди-сюди, вона туди. Не, то для мене затяжке, я то не можу, все, йду далі. Тобто, потім пішла на, на цей, ну та як, то, то Бог на мене сі обідить, як я прийшла до Бога, лишила Бога, не, йду назад в монастир. Потім прийшла трохи побула в монастир, та ні, я тут не можу бути, я хочу заміж, я хочу то, я щось думаю тут про хлопців, то на що мені, що, що це за монастир, воно мені шкодить, бо тому що я постійно десь літаю думками, Бог знає де, де. Ні, йду опять туди, йду опять на це. Лиш пішла тільки сюди, все, опять хочу вже йти в монастир. От, чуєте?
Це про це написано в Святому Письмі, що дідько ним гонить, кидає ним то в вогонь, то в воду. Вогонь і вода – то різні стихії, і, і кидає то в одну сторону, то в другу. І тому апостол Павло звертає увагу, щоб ми не були такі, знаєте, от, то туди, то сюди, то сюди, то туди. Щоб ми були менш-більш стабільні. Не фанатично так, ура, і не такі геть чисто відказуюся від цього. Не треба. Треба так поступати примірно, як я радив оцим подружжю, так? Що той православний, той греко-католик. Легше. Візьміться за руки, покажіть Богові, що ви один одного любите. А то ви показуєте, що ви любите церкву, ви любите конфесію, так? А Бога не любите. Любов до Бога проявляється, як я люблю свого ближнього. Як ти не гон взяти жінку за руку, піти з нею до церкви, хоч до іншої конфесії, ну то де ти, де та любов, скажи мені, де вона? Кого ти дуриш? Людей чи Бога? А так, пішли до одної церкви одної неділі, на другу неділю до другої церкви. І люди дивляться і кажуть, слухай, подивися, так він вроді греко-католик, подивися, так чемно з жінкою прийшов до церкви. Ви знаєте, який би це був приклад для всіх парафіян? А потім на другу неділю ці всі кажуть, то люди в селі все знають. Та дивися, та вона вроді православна, а дивися, з чоловіком прийшли, так файно двоє стоять, а десь які файні сорочки собі купили до церкви, аж любо мило подивитися, розумієте? Оце, це ви би показали любов. А так ви показуєте принципи. Не знаю, чи Богові сподобається той принцип, що ви такий великий православний чи великий католик. Покажи любов до ближнього, а не до конфесії. Церква нас має об'єднувати, наповнювати любов'ю, а не ставати причиною конфлікту. От так я би і сказав про той стан, в якому ви були покликані. Апостол Павло це до коринтян сказав, бо це в них було прямо поголовно. Так що дякую щиро вам за запитання, молодці. Дуже мені приємно, що ви такі активні. І наш канал, він є духовно-просвітницький, тому що ми і молимося, і вчимося. І вчимося, і катехізацію проходимо тут, і відповіді на всякі різні запитання. Так що щиро дякую всім вам. Я дякую щиро всім тим, що з нами молитеся. Дякую щиро усім жертводавцям. Ви звернули увагу, що в чаті біжуть уже такі значками людьми, е, ті, хто там пишуть коментарі, вони так по-особливому відзначені, так? Це є модератори, а ще є з такими кружечками, зірочками, то це є ті люди, які Стали спонсорами нашого каналу. Я вам дуже дякую. Для мене це дуже важливо. І тому я щиро вдячний. І ще хто може приєднатися, стати нашим спонсором, ви будете мати свій <laughs> власний канал. Так що дякую щиро всім жертводавцям. Нехай Господь Бог вас благословить. Так, запитань більше немає, так? Нема запитань?